Вітаю! Думаю, ви всі від малого й до великого, хоч раз та в житті, а хто щотижня, смакували смачнющий, наваристий, густий український борщ. Представляю вашій увазі цікаві факти про цю національну страву української кухні. Власне, назва борщ походить від рослини борщ. Ось, і раніше вона використовувалася і була основним інгредієнтом супу, але згодом поступово зникла з використання. Назва залишилася – борщ. Отже, цікаві факти. На честь борщу назване маленьке містечко Борщів, розташоване на Тернопільщині. І там щороку проходить фестиваль борщу. Крім українців, борщ вважають своєю стравою росіяни, поляки, білоруси, також литовці. Примітно, що кожен народ має свої особливості приготування борщу. Але найраніше його почали готувати саме на території України. Ось, польський борщок на 150 років молодший. Так що, власне, борщ – це наше. У національних кухнях країн Заходу борщ відсутній. Культурний шок американця, вперше пробуючого борщ, обіграний в комедії «Поліцейська академія 7». Борщ був традиційною стравою у давніх слов'ян, переважно східних, основна перша страва. Пізніше борщ готували вже на буряковому квасі, його розбавляли водою, суміш заливали з глиняний горщик або чавунець і доводили до кипіння. В окріп клали нарізаний буряк, капусту, моркву, інші овочі і ставили горщик у піч. Зварений борщ солили та заправляли. У давнину українці традиційно готували борщ на поминальний обід. Вважалося, що з парою від борщу відлітає до раю душа покійного. Існує понад 70 рецептів червоного борщу, найскладнішим та й найдорожчим з яких вважається борщ київський. Бульйон для нього варять з яловичини, баранини та свинини, а окрім обов'язкових складників додають натуральний хлібний квас. В класичний український борщ наприкінці варіння кладуть свіже свиняче сало, товчене з часником, сіллю і зеленню. Каструлю знімають з вогню, накривають кришкою і дають борщу настоятись щонайменше півгодини.
Чим довше, тим краще. Власне, коли борщ настоюється, як кажуть в народі, мліє, всі його інгредієнти віддають один одному свої смаки, аромати, запахи. Ось тому то є вислів, що найкращий борщ вчорашній, коли він настоявся, коли він вмлів. Ось, якщо тобі подобається відео і ти любиш борщ, став лайк. На Чернігівщині готують переяславський борщ з грибними вушками. Тобто це маленькі вареники з різаними грибами. Полтавчани борщ варять на основі курячого бульйону і обов'язково кладуть до нього традиційні для свого регіону галушки. На Житомирщині борщ має два різновиди: поліський з в'яленими в'юнами і грибами та коростенський на сухофруктах. На Закарпатті немає свого рецепту борщу. Його тут варять досить рідко, із самої лише картоплі та буряка, без капусти, і називають львівським. Галичани в давнину готували борщ дуже рідким, без картоплі, приправляючи засмажкою. Для кислоти додавали вишневий чи яблучний сік. У єврейській кухні борщ готують виключно на курячому м'ясі і додають досить багато цукру. А буряк не тушкують, а відварюють. Першими закислювачами для борщу слугували сироватка, кисле молоко, кисла капуста, ягоди або безліч нерізаних яблук. Томатна заправка з'явилася в українському борщі лише в кінці 19 століття, коли в Україні остаточно прижилися американські помідори. Ось. Ну, власне, треба сказати, що з плином часу борщ змінюється, ось, але основа його є завжди одна й та сама, це є основа української кулінарної кухні. Ось. <laughs> Наведу такий цікавий факт, що в російських ресторанах в Москві, після того, як росіяни напали на Україну, анексували Крим і почали окуповувати Донбас, перестала, скажімо так, жовто-синій прапор, це там в них стаття, от всі українці зрадники. Ось, найцікавіше, що з меню російських ресторанів у Москві зник термін борщ. Тобто його там подають, але придумали для нього дуже цікаву назву. Він називається суп свікольний. Ось, хоча всі прекрасно, чудово розуміють, що це прекрасний український борщ. Так що, якщо тобі сподобалось відео, став лайк та підписуйся на канал.